Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, знаходжусь в кормоцеху. І сьогодні піде мова про <laughs> довгоочікуваний для багатьох раціон для курчат. Для маленьких курчат, для більших і для курей несушок. Ну, тобто покажу всі раціони, які я використовую і буду використовувати від місячного віку і повністю до закінчення вже яйцекладки, до тих пір, поки несушка вже вибраковується. До місячного віку я використовую готові комбікорма заводські. Можна і самому готувати, ну, але поки що використовую до, ну там навіть не до місяця, десь до 25 днів. З 23-го, з 24 дня починаю вже змішувати, потихеньку переводити на свій корм. І десь до 28-30 дня вже повністю переходять на корм власного виробництва. Ну а ось і всі мої раціони. Це раціони для годівлі свиней повністю всі. Це для птиці, для курчат і курей. Немає в мене зараз часу, вже ось так все це гарно і цікаво, і різними кольорами печатать. Зробив на скору руку, як то кажуть, все більш простіше. Ну, але головне, що воно є і зрозуміло, що до чого. Тобто, тут я зробив собі на 100 кг і на 200 кг корму. Ну, це так, як мені потрібно. Вам потрібно ось, дивіться, раціони, які розписані на 100 кг. Так, який вік? Тут, виходить, у мене зараз 4 раці... Ні, 5. 5 раціонів. Раз, два, три, 4 і 5. Який вік? Перший раціон. Ось. 30 днів, 2,5 місяці. Другий з 2,5 місяців до 4,5 місяців, до начала яйцекладки, до того періоду, коли вони починають нестись. Після 4,5 місяців, як уже повністю почалася яйцекладка, ось використовуємо такий раціон. З 7 місяців до 10 місяців використовуємо ось такий. І після 10 місяців ось такий. Все. Ось я зараз отак приближую.
Ви зупиняйте відео на даному моменті і робіть скріншоти, кому потрібно, тому що, ну, вибачайте, немає мені часу, хто запитує, вручну це в коментарях розписувати, писати ці всі моменти. Що до чого і скільки. Ось, все видно, все можна зупинити відео, нажати на паузу і переписати, або зробити скріншот. Все, нічого тут такого немає заумного. Кукурудза, пшениця, макуха. Це соя написано, це не ціла соя. Цілу сою ні в коїм разі не можна використовувати. Тільки соєва макуха або соєвий шрот. Я використовую соєву макуху, тобто ось це записано соя. Далі просто макуха написано, це макуха соняшникова. Дріжджі кормові, крейда, олія. Я використовую олію соєву. Можна використовувати олію соняшникову або фуз. Фуз той, який рідкий, фуза. Соєва і соняшникова також можна використовувати. Далі сорбент, підкислювач і премікс. Так, премікс. Премікс я використовую ось на перших етапах. Використовую, виходить, премікс той, який йде в мене для відгодівлі свиней. Який я використовую гровер і фініш, на якому відбувається відгодівля свиней. Ось я цей премікс використовую для курчаток. Вже не перший рік, все добре, зарекомендувало себе чудово. Зараз покажу, хто може не знає, який я використовую. Ну, це, як то кажуть, не має значення. Хто який використовує, можливо, у кого є свині. Ну, для мене так простіше, тому що я займаюся, як і займався раніше, в основному свинарством. І тобто я, скажімо так, все це діло трішки упростив. А далі вже з 4,5 місяців, коли розпочинається яйцекладка, коли курі занеслися, ось тут уже потрібно використовувати премікс спеціально для курей-несучок. Тобто я буду використовувати премікс Ава, фірми Ава. Вже в Умані будемо брати. Там є в нього премікс 2%, ось в мене вже він записаний для курей-несушок. І далі буду використовувати його.
Для відгодівлі свиней, ну тобто і взагалі годівлі свиней поросят, розпочинаючи з поросят, свиноматок і далі повністю відгодівля, я використовую ось фірма Вілофос. Можливо, хто його не бачив, не пам'ятає. Ось на цьому преміксі, тільки це я зараз показую премікс, ну який перший попався премікс для поросяток, це стартовий премікс. А використовую я для курчаток премікс, який йде для вже відгодівлі, для гровера і фініша. По інгредієнтам раціони практично одинакові, тільки після 4,5 місяців, коли розпочинається яйцекладка, то додаємо іще 3 кальцій фосфат. ТКФ – це 3 кальцій фосфат. Ті інгредієнти, які потрібно подрібнити, пропускаємо через млинок. Це кукуруза, пшениця, макуха соєва і макуха соняшникова. Далі вони попадають в змішувач. До змішувача додаємо мілку фракцію, це дріжджі, крейда, олія, сорбент, підкислювач, премікс. Все це діло вимішуємо і отримуємо готовий корм. Курчатка підростають, все добре. Корм споживають дуже добре. Зранку і ввечері підсипаємо, контролюємо цей весь процес, щоб корм постійно був в годівничці. Ось прийшов зранку їм давати нову порцію. І в годівничці ще там трішки-трішки залишилось. Небагато, але є. Значить, корм роблю я, получається, на тому ж самому решеті, що і для свиней. Не міняю. Ніяку фракцію помола я не змінюю, тобто використовую корм мілкої фракції. А ну, тікай. Ось, як бачите, нема тут ніяких половинок, четвертинок, ніяких ніякого цілого зерна. Тобто використовую ось таку мілку фракцію і завжди її використовував. І вважаю, що це ідеальний варіант, тому що вони в такому випадку не риються тут і нічого не вибирають. Тим паче, коли у них немає такої змоги це робити, Ось тут у годівничці. Про годівничку було відео, я розповідав, як зроблено, що до чого. І тобто немає їм тут змоги риться, щось вибирати. І ось, як бачите, дивіться, як що відбувається. Ось вони просто на повний рот їдять цей корм. Тобто немає їм тут що риться. І таким чином вони споживають повністю відразу всі інгредієнти, які заложені в корм. А якщо корм буде крупна фракція, мілка фракція, тобто вони будуть вибирати спочатку крупну фракцію, а крупна фракція — це в нас зернові, а мілка фракція такі як білкова група, вітамінна група, ті якраз інгредієнти, які потрібні найбільше птиці, вони будуть залишатися, і птиця їх буде з'їдати у меншій кількості. А це не дуже добре. Тобто корм повинні вони споживати однаково. Всі інгредієнти повинні вони споживати в однаковій мірі. І не повинно бути ніяких там, получається, того з'їли більше, того з'їли менше. Якщо я зроблю так, що трішки перетримаю, і получається, вони з'їдять повністю все, що кормушка буде чиста, вони її вилизують практично, цю годівничку. Тобто немає ніяких питань з тим, що коли мілка фракція, що от вони можуть повністю не виїдати. Виїдають вони все під ноль. Уже цих відео у мене на каналі не одне, дуже багато. Для курей несучок теж використовую таку фракцію, і це мене задовільняє. Тобто і в роботі сам процес, не потрібно мені змінювати нічого, ніякі решета. Для свиней одне, для курей. Кажеться, що це да, вроді би так, та не складно. Ну, коли приходить цей момент, то тобі не хочеться цього робити. І є дуже багато других справ, які потрібно робити. А оце, ну як, ну це для мене. Лічно для мене так, я все роблю на одному решеті 3 мм для всіх груп тварин, які я утримував. Це і бройлери були, і качки-муларди, і свині, і ось курчата, курі, несушки. Всі вони споживають корм, який зроблений на решеті 3 мм. Все. І нема ніяких проблем.
Ось, як бачите, йде споживання, як то кажуть, на повний рот. Ніхто нічого там не вибирає, не шукає. Багато, ну не багато, а де хто писали, а не залипає в них клюв, вони забивають клюв. Він такою мілкою фракцією залипає. Ніхто нічого ніде не залипає. Ось як бачите. І рештків корму в воді. Ось водичка. Практично немає. Є там осадок вон якийсь мінімальний. Вони вон собі споживають, вони навіть не намагаються там щось риться і щось там шукати. Тому що там нема що шукати, фракція однорідна і все. А був би зараз там частинка крупніша, частинка мельча, вони б зараз робили отакі речі. Отако, отако, отако б розкидали і вибирали крупну фракцію. А так нема такого. О, як бачите, вони все підряд збирають собі і все. Після процедури припалювання клюва, як бачите, все добре, корм споживають, підростають, ніхто нічого не постраждав, нема ніяких проблем. Клювики в них на даний час виглядають ось так. Зараз попробую засняти. А ну покажи. О, ось. Ось таким чином виглядає клювик в них. Немає цієї гострої частини, якою вони можуть поранити друг друга і нашкодити. Ось таким чином виглядає тупенько, красиво, гарненько, все добре. Кожен зайнятий своїми справами, хто споживає, хто в підстилки риється, хто водичку п'є. Життя вирує. Все, переходимо в кормоцех. Курчаткам на сьогоднішній день вже 35 днів. Вони повністю вже перейшли на мій корм, споживають його, як ви бачили, без проблем, нема ніяких питань. Тобто, коли був процес оцей змішування заводського комбікорма і Власного. Заводський ж там іде гранулка, а власного ось така мілка фракція. Тобто, да, там були деякі моменти, тому що вони вибирають, як я вже сказав, більшу фракцію і вони намагаються швидше визбирати. Ну і тим паче, що вони звикли до того корма, вони практично місяць його споживали, то вони вибирали більше, зразу виїдали комбікорм, ці гранулки, а потім уже споживали цей корм, який я їм <laughs> зробив. Ну нічого, все, перейшли. Просто з кожним днем я змінював кількість свого корму більше, а гранул все менше, менше і менше. І таким чином, получається, підходив до того, що гранули з кожним днем стартової було в кормі менше, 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 менше. І на останній день там все, жменя гранули, а все остальне вже мій корм. І таким чином робимо плавний перехід. Тобто не відразу, що ви давали стартову гранулу, потім хоп, її забрали, насипали свого корма. Воно то вони будуть його споживати все, ну але по правилам, і щоб не було кормового стресу, і вони більш скоріше привикли і більш плавно перейшли на інший тип корму, то потрібно переводити поступово. Змішуючи один з одним, зразу я використовував зразу 50 на 50, і потім з кожним днем стартовий зменшував, а свій корм збільшував. Навіщо так багато раціонів, скажете? Ну, це потрібно для того, тому що кожен із цих періодів потрібна різна кількість поживних речовин, мінералів, вітамінів. Ось, зокрема, на старті, так скажемо, із 30 днів до 2,5 місяців. Тут потрібно більше протеїна. Далі, з 2,5 місяців до 4,5 місяців, це, так скажемо, прикладковий період. Ось тут уже протеїна потрібно набагато менше. Тому що, щоб курі не зажиріли і щоб курі правильно прийшли до моменту яйцекладки, щоб підготувалися повністю до початку яйцекладки. Якщо буде сильно високий протеїн, вони зарано розпочнуть яйцекладку і будуть сильно крупні яйці відразу нести. І це пагубно впливає на організм несучки, і тоді часто випадають яйцеводи. І тобто несушку треба підготувати до початку яйцекладки, і раціон потрібен помірний. Тобто, щоб вона розпочала нести яєчка В той період, коли це потрібно, і спочатку невеличкі, а потім більші, більші і більші. Далі вже, коли розпочалась яйцекладка в повній мірі, тобто ми тут трішки міняємо протеїновий склад і збільшуємо кальцій. Тому що кальцій потрібен для формування яєць, шкарлупи. І збільшуємо тут соняшникову макуху, тому що в соняшниковій макухі більше амінокислот, ті, які потрібні несушки для яйцекладки. 7-10 місяців трішки зменшуємо протеїн, їм уже скільки не потрібно, тому що тут уже розпочинає падати процент яйценоскості. І трішки збільшуємо ще кальцій. Ну і вже після 10 місяців тут, виходить, протеїн практично на такому ж рівні залишаємо, але кальція збільшуємо іще, тому що з віком кальцій складніше засвоюється і більше виводиться з організму, тобто ще збільшуємо кальцій. Ну і наостанок на рахунок тих коштів, які ми з вами збирали на УЗД-апарат, але плани трішки змінилися. І я так поняв, що ви не проти, щоб ми їх використали туди ж, на ту роту Нацгвардії України кінологічну. І вони підуть тільки трішки в іншому напрямку на лікування і на корми тваринам. Тому що на УЗД-апарат ми не зберемо такі великі кошти, а ті кошти, які ми вже зібрали, ну, трішки підуть в іншому напрямку. Уже є перша проплата. Хлопці вчора скинули мені, получається, рахунок, скинули фото. Зараз це все діло я прикріплю до відео. І вже є перша проплата, вже ми з вами допомогли нашим чотирьохлапим захисникам. Також хочу попросити всіх, хто не байдужий, зайти на ссылку, яку я залишу і закріплю в першому коментару, і віддати свій голос за людину, яка віддала життя за Україну, за нас з вами. Ну а на цьому поки що все. Побіг я готувати корм, тому що дуже-дуже багато справ. Треба корм приготувати, треба кролики вже там, <laughs> клітки вже, ну, це буде окреме відео, покажу. Там зараз бистро-бистро в авральному порядку треба підготувати місця, тому що ось-ось скоро повинні розпочатись опороси.
І далі рухаємося. Готуємо місце для опоросу для свиноматок, готуємо, треба робити каналізацію у свиней, тому що в тому <clears throat> відділі, де я перевів, виходить, відділ очікування і осіменіння, де зараз він вже використовується в повній мірі і де знаходяться багато-багато вже тварин, повністю він загружений. <laughs> Коротше, треба кожен день виносити сеч. Кожен день збирається повна яма. Ну, це не діло. Не діло, тобто треба робити само, як кажуть, не самосплавно, ну, типа, щоб воно самотьоком все сходило в яму. Тобто роботи купа, не знаєш, за що хвататися, ну нічого. Рухаємось вперед, все буде добре. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.